Всім привіт! Мене звати Українчик, і це прогноз погоди на березень дві тисячі двадцять шостого року. Погода цієї зими була доволі дивовижна. Від самого початку сильних морозів не було, а коли до них дійшло, то вони довго не тримались. А від самого початку лютого на вулиці було настільки тепло, що, здавалось, весна, попри всі правила і закони природи, вирішила прийти на місяць раніше. Думаю, ви всі, шановні глядачі, вже остаточно зрозуміли, що вона дійсно так вирішила і ніщо не змогло завадити її планам. Персонально від себе хочу сказати, що я дуже задоволений раннім потеплінням. Є дуже багато плюсів, хоч і мінуси також присутні. Але постає доволі гостре питання, чи в березні не варто чекати на рекордні морози, снігопади і ожеледицю? Я максимально детально розібрався у цьому питанні і зараз розкажу, яка саме погода очікується в березні дві тисячі двадцять шостого року. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українців.